Ми любим часто від близьких своїх і від чужих також дари приймати. Святе Письмо навчає ж нас усіх блаженніше давати, аніж брати. Давати по душевній доброті, ділити щиро тим, чим ти багатий, давати, як для Бога, і тоді сам успіх ти і щастя будеш мати. Та в нас, людей, частіше буває так, гребем під себе, не від себе, і це, на жаль, незаперечний факт, та ще й сприймаєм це, мов так і треба. І не лише матеріальних благ стосується це, є дари й душевні, любов, повага, ніжність у очах, слова утіхи в сірім повсякденні. У церкві, на роботі чи в сім'ї так хочеться, щоб нас усі любили, щоби найкращі почуття свої нам, не шкодуючи, щодня дарили. О, як приємно й тепло на душі, як хтось уваги хвильку подарує й помолиться за нас в нічній тиші, хто вислухає і не розчарує. Від чоловіка жінка жде тепла, а він бажає, щоб про нього дбали. У тій сім'ї гармонія була б, якби вони давали більше, аніж брали. Підтримки від батьків чекаєш ти, та чи являєш послух їм і шану, їх треба цінувати й берегти, тоді й вони опорою теж стануть. Ти від братів по вірі ждеш не раз розради, підбадьорення, підмоги, а сам допомогти й не намагався, уваги приділить комусь хоч трохи. Щодня будує хтось добра мости, а ти по них спроможний лиш топкатись, й дарів сердечних, ласки й доброти від тебе іншим тяжко дочекатись. Завжди приємно брати нам, та все ж давати краще, так Господь навчає, і що в житті посієш, те й пожнеш, по-іншому тут просто не буває.
Блаженний той, хто з радістю дає і взамін на те відтак не жде нічого, дарує ближнім він тепло своє і жертвує для інших, як для Бога. Ділись любов'ю, часом і добром, ділись грошима, хто їх потребує, нехай в душі твоїй горить вогонь, бо християнам дуже це пасує. Чи ти в літах, чи юний, молодий, одне, мій друже, варто пам'ятати, щоб мав благословіння у житті, блаженніше давати, аніж брати. Амінь.